C S S гіперпосилання. У цьому відео ми розглянемо задання гіперпосилання через псевдокласи, а також навчимося задавати тінь тексту та об'єкту. У C S S стилістика гіперпосилань задається через псевдокласи. Слід зазначити, що псевдоклас дозволяє враховувати різні стани або події при визначенні властивостей H T M L тегу. Для гіперпосилання розрізняють три основних псевдокласи: клас link, visited та hover. Псевдоклас link використовується для задання стильового оформлення гіперпосилань, які користувач ще не відвідував. Синтаксис є наступним. Записується селектор, псевдоклас, а далі перераховуються властивості та їх значення. Псевдоклас visited використовується для задання стильового оформлення гіперпосилань, які користувач вже відвідав. Синтаксис є аналогічним попередньому. Псевдоклас hover задає стильове оформлення гіперпосилань в момент, коли на них наведено курсор миші. Синтаксис є аналогічним попереднім прикладам. Приклад нижче задає наступні дії. При наведенні курсору текст посилання стає помаранчевим, а накреслення змінюється на курсивне. Розглянемо на прикладі задання стилістики гіперпосилань через псевдокласи. Нехай у нас задані два гіперпосилання. Перше посилання на сайт вчителя і друге посилання на YouTube канал вчителя. Як бачимо, даний код встановлює, що посилання, які відвідав користувач, стають написаними синім текстом, що можемо спостерігати у вікні результатів. Псевдоклас hover відповідає за стилістику гіперпосилань в момент наведення на них курсору. Даним кодом встановлюється зелений колір тексту та курсивне накреслення в момент наведення курсору. Протестуємо у вікні результатів. Наведемо курсор на одне із гіперпосилань. Як бачимо, колір тексту змінився на зелений, а накреслення стало курсивним.
Перейдемо до стильових ефектів. Розглянемо синтаксис задання тіні тексту. Тінь тексту задається за допомогою властивості text-shadow, де в якості значень задається зміщення тіні по осі X, тобто по горизонталі, зміщення тіні по осі Y, тобто по вертикалі, та безпосередньо колір тіні. Приклад нижче ілюструє задання тіні жовтого кольору для заголовку аш один, яка зміщена по осі X на десять пікселів, а по осі Y на п'ять пікселів. Синтаксис задання тіні об'єкту майже аналогічний синтаксису задання тіні тексту. Тільки замість властивості text-shadow використовується властивість box-shadow. Приклад нижче ілюструє задання тіні синього кольору навколо зображення. Тінь зміщена по осі X на десять пікселів, по осі Y на п'ять пікселів.